Влітку і зимою Сакма завжди з тобою.
Смерти. Часть вторая.
Вітання усім телеглядачам каналу Ер Те Бе. В ефірі передача «День в музеї». У звичайних людей є будні, є свята, є вихідні дні. Вихідних у нас немає, проте є велике-велике свято. Підсумкова гра за перше півріччя. Саме сьогодні ви, шановні глядачі, дізнаєтеся, хто став власником сертифіката на тисячу гривень від туристичної фірми «Сакма». І побачите та пригадаєте, хто як грав і хто як вигравав. Отож, ми піднімаємося до наших гравців, наших переможців. Ми зібрались в одній з залів. Ось бачите, наші переможці. Правда, не всі, одного ще не вистачає, але, як говорять в народі, четверо одного не чекають. Надіємось, він скоро підійде, тому що він має забрати свої цінні призи за переможну ціну його номінацію. А поки що ми поспілкуємося з тими, хто є, і будемо дізнаватись про враження від дня в музеї. Отож, один з наших учасників, переможець однієї з номінацій, пан Олександр, зараз нам розповість, е, чого, на його думку, йому не вистачило, щоб стати власником ось цього сертифікату від туристичної фірми «Сакма».
Мені не вистачило того, що я просто якби грав вперше в цьому сезоні, і не було, не було досвіду, я не бачив, як інші грали. От, і я фактично відгадав після четвертої підказки, зразу його вгадав. Але потім, поки там піднімались, поки опускались, поки перезаписували, да.
Поки бігали, туди-сюди.
Ну, в общем, в итоге вийшло, що, ну, по крайней мере, от, квиточки виграв і доця сходила в кіно.
А що би ви побажали наступним учасникам нашої гри?
Ну, що в таких випадках бажати? Перемогу, що ще можна побажати?
Перемогу.
Да.
Будемо сподіватися, що всі наступні учасники будуть переможцями. Цю людину ми оминаємо. Чому оминаємо, ви дізнаєтесь трішки пізніше. Йдемо до наступного нашого учасника, номінанта однієї з номінацій, людини, яка зайняла друге підсумкове місце в нашій грі. Отож, за перемогу боролись. Чому не вибороли?
Маю зізнатися, мабуть, тому що погано знаю наш музей. Е, так, совість мучить, тому що не знаю, що де лежить, якби знав, де знаходяться тут бритви, тоді знайшов би. Я, до речі, підготовлений сьогодні, прийшов на передачу. Е, це як символ того, що друге місце зайняв, знаєте. Е, але насправді я не сумую, мені дуже приємно, що мене запросили на цю передачу, що я прийшов і все-таки здобув цю перемогу. Бажаю всім, щоб перемагали. Головне приймати участь якомога частіше, тоді можна і перемогти.
Нашим глядачам нагадую, що Андрій під час своєї гри шукав бритву. Бритву він знайшов, суперприз не виграв, тому тепер зарікся ходити бородатим <laughs> до наступної переможної гри. До речі, таку можливість він ще отримає, але про це трішки пізніше. Ще одна наша учасниця, вона справа від мене, і запитання до тебе. Чого тобі не вистачило для того, щоб отримати цей сертифікат?
Не знаю, ну, трохи розгубилася була, дещо не згадала. От так проаналізувала ситуацію, то могла раніше закінчити гру, бо все вчасно згадала.
<laughs> І нарешті з'явився останній учасник, який спізнився. Все-таки четверо одного дочекалися. Е, Андрію, відразу з корабля на бал і запитання, чого тобі не вистачило для того, щоб стати переможцем в нашій грі?
Просто хотів побути більше на телебаченні. <laughs> І за того і затримався, і все. А так я зразу догадався.
Е, зрозуміло, а в самій грі ти, якщо я не помиляюсь, шукав скрипку.
Скрипку. Да, Олежка.
Ось, як ти думаєш, ти міг знайти її швидше, ніж знайшов по часу?
Тож, звичайно, ти ж кажу, я просто хотів побільше бути на камерах там, да.
Побільше в екрані, так?
Хотів, щоб запомнили всі мене. А не оце там зразу сказати, то наша така гра взагалі потрібна. Треба було годину дати.
Годину дати.
Да, я б там ще багато чого розказав.
Е, ну, тоді наступного разу, якщо в нас будуть якісь кастинги на телебачення, ми тебе запросимо, щоб ти вже, твоє обличчя маячило там весь час.
Обов'язково. Да.
І е, будемо оголошувати наші номінації. Перша і сама кумедна номінація, я думаю, ви здогадались, найсмішніший наш гравець. Гравець, який протягом всієї гри наш, нас веселив, перепрошую, е, розказував анекдоти, там майже танцював і видумував різноманітні історії. Це Андрій. Так, саме він отримує маленький, але доволі приємний приз від ще одного нашого спонсора кіноцентру «Ера». Вітати наших гравців іде представник нашого спонсора кіноцентру «Ера» пані Марія. Запрошую вас.
І перших два квиточки.
Я, по-моєму, пройшла так, от, коли ви говорили.
Нічого страшного. Перших наших два квиточки отримає гравець, який переміг номінації «Самий смішний і кумедний». Це Андрій. Будь ласка, привітайте його. Наступна номінація «Найерудованіший гравець». Гравець, який протягом всієї гри розповів так багато різних історій на історичну тему, що, чесно кажучи, думав, що прочитав енциклопедію. Це пан Олександр, найерудованіший гравець, ще раз повторююсь. Він також отримує свій приз. Друге місце. Друге місце у нашій грі – це Андрій. Андрій, який дуже сміливо розпочав гру, е, вгадав загаданий предмет швидше навіть, ніж наш переможець. Проте довго-довго шукав в експозиції музею цей предмет, та зрештою він зайняв друге місце, за це отримує свої два квитки. Вітаємо! І е, я сподіваюся, що остання наша номінантка не образиться, тому що номінація, в якій вона перемогла, е, скажімо так, якби це був чоловік, номінація б називалася «Містер Неуважність». Е, а так, «Місіс Неуважність», хоча е, все-таки, попри те, що вона бродила навколо свого загаданого предмету, дзвону, який був буквально перед її ногами, вона в самий останній момент сказала, що це він, хоча могла сказати на хвилин десять, а то й п'ятнадцять раніше. Вітаємо останню нашу номінантку і передаємо слово привітальне представнику кіноцентру «Ера», яка вручала призи, пані Марії. Будь ласка, пані Марію, прокоментуйте, привітайте і е, розкажіть, чому ви підтримуєте нашу гру?
О, я дуже рада, що всі е, найвеселіші, найкмітливіші, найрозумніші і навіть найрозгубленіші будуть е, дивитися у нас фільми, приходити в наш кінотеатр. Е, я надіюся, що їм теж буде від цього дуже приємно. І м, я думаю, що справді всі розумники мають орієнтуватися в світі кіно, і тому кіноцентр «Ера» підтримує таку акцію.
На цьому дякуємо пані Марії, е, дякуємо нашим номінантам і переходимо до самої цікавої частини. А саме зараз ви переглянете, як хто грав і як хто здобував свою перемогу.
Можливо, це якось щось з іконами зв'язано.
З іконами цілком реально.
Так. Був, мені кажеться, було перша підказка якось так наткнула, але кінжал або кулемет. Багнет, добре, що багнета немає.
О, ти говорив про зброю, подивись, яка чудова установка.
Ну, все одно, чомусь це зброя. Зображення були тоді у індусів. З дерева. Може, це нунчаки, а?
Нунчаки. І, і, і як, мажуть е, хвойною смолою тіло?
Е, да, і це такі різновид. Ти ж сам сказав, що це декілька варіантів.
Читана остання буква.
А що я маю робити, відповідно? Я, я прямо зараз можу йти і тут вас шукати.
Так, будь-який залі музею.
То що я з вами взагалі зараз тут собі спілкуюся?
Будь ласка, йдемо.
Шосте тисячоліття до нашої ери.
Гальмо, галь, гальмувати.
Гальмувати.
Ну, є там інші слова, але краще про них промовчати. Ми все-таки... Нас діти дивляться. Я тебе вітаю! Я тебе вітаю! Ти е, просто вразив мене рівнем своїх знань.
Е, насолодився атмосферою краєзнавчого музею Рівненського вже вкотре. Ось. І, звичайно, приємно е, вигравати. І приємно, що... Приємно, що приємно.
Ух, я вже так багато сказав, але давай тепер говорити, а я віддихаюсь. Можеш помахати йому ручкою. Папа. Ми чекаємо, доки збіжить друга п'ятихвилинка, і будемо надіятися, що після третьої підказки нас заворушаться ноги і почнемо бігати. Сконцентруйся, напруж свої мозкові звилини. Таймер вмикається далі. Фільм жахів «Тюльпанчик». Всі ми її вітаємо.
Ось, я, здається, зрозумів. І це бритва.
Чому?
А чому? Тому що за три дні, бачите, як у мене відроста, відросла вона, а це вже не три дні, і це помітно.
Шановні глядачі, не бриюсь четвертий день. Чесне, піонерське. А ми біжим, біжим, біжимо, біжимо шукати бритву.
Ура!
Ура! Правильно! Ми вітаємо Андрія! Вітаємо з перемогою! От ви знаєте щось про цього чоловіка?
Ну, звичайно, ну Брут, навіть це відома фраза Юлія Цезаря «І ти Брут». Я на сто процентів впевнений, що це погони.
Отже, погони.
Я, як це ні? <laughs> Ви мене тут...
Ні, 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 ні для вас не підходить. Вітаю вас з перемогою і бажаю вам приємного перегляду кіно.
Ми підходимо до моменту істини. Будемо зараз вітати переможця нашої гри, вручати йому самий цінний приз нашої гри. Сертифікат вартістю тисячу гривень від туристичної фірми «Сакма». Дмитру, я ось так стану поруч з ним. Дмитре, це твій сертифікат, я тебе вітаю.
Дякую.
Тепер ти можеш завітати до цих людей на роботу і сказати: відправляйте мене на відпочинок, куди захочете.
Ну, я думаю, що поїду відпочивати десь, десь куди не знаю, але точно скоро. <laughs> Ось. Мені дуже приємно, що ця подорож мені обійдеться тепер значно дешевше, ніж я собі, ну, планував. І взагалі дуже приємно, що в нас такі передачі в місті Рівному і такі спонсори, ось, які допомагають людям просто отримати насолоду, відпочити десь від цієї буденності. Ось. Ну, найближчим часом піду у туристичне, туристичне агентство «Сакма» і дізнаюся, дізнаюся просто, ну, про, про що, ну, хочу дізнатися просто, які в них є варіанти, бо хочу десь за кордон просто поїхати, десь в Болгарію там, або там
Про що дізнаєшся? Ну, е, Дмитро раз хоче, значить, поїде за кордон, в Болгарію чи десь там-там, Чорногорію, так, десь там по горах побродить.
Болгарія, Чорногорію, наприклад, теж. Люблю гори.
Е, та все ж таки, що ти побажаєш наступним нашим гравцям і які найяскравіші враження залишила наша гра?
Ну, побажати хочу, що просто отримувати насолоду від самої гри, я думаю, і тоді, мабуть, прийде насолода від призу. Ось, а найяскравіше враження – це запитання про, про людину, яка, ну, гальмує.
Не, гальмує, так.
Там, да, з нас мікро, з мікропідказок дуже цікава взагалі підказка.
Одна з мікропідказок в твоїй грі.
Ось вона така, ну, я б сказав би, швидше, ну, якась нестандартна, я б сказав би так. Мене, вона, на мене вона справила враження. <laughs>
Справила враження. А допомогла тобі перемогти?
Я довго не міг згадати, що це значить, якби, але, але потім, коли вже я, ну, з інших підказок зрозумів це, то я тоді зрозумів, що, що це людина в плуг, виявляється.
Це людина плуг. Так. Все вірно, Дмитро став переможником завдяки тому, що знайшов загаданий експонат, а цей експонат якраз таки був плуг. Ось там була така доволі цікава мікропідказка. Та зрештою, я вітаю всіх наших учасників. Тих, які зібрались тут сьогодні, перемогли в різноманітних номінаціях. Вітаю Дмитра, який став власником сертифікату від туристичної фірми «Сакма». Вітаю кожного з вас, хто захоче прийняти участь в нашій грі.
Шановні переможці, давайте оплесками привітаємо Дмитра, привітаємо себе і побажаємо успіху всім, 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 хто буде приймати участь у інтелектуально-рухливій грі «День музеїв». До зустрічі!
Влітку і зимою Сакма завжди з тобою.